Сьогодні віруючі трохи розчаровані. Я чув таке: на що ви молитесь, війна вже так довго триває. І я зрозумів дещо. Коли ця війна почалась, це не просто в 2014 році почався геноцид проти України. Це духовна війна розпочалась. Україна наша, вона із всіх держав СНГ була дуже розвинена в духовному плані. У нас дуже багато церков, дуже багато віруючих було, але сатані це не подобається. Дьяволу не подобається, коли віруючі збираються і моляться. І взагалі віруючі, вони нікому не подобаються, тому що віра, вона людей постійно десь змушує рухатись. Невірство, воно опускає руки. Коли людина віруюча, вона не може жити без добрих справ, тому що Святе Письмо каже, що віра без справ, вона мертва віра. І коли люди віруючі, сатана хоче їх знищити. І він придумав таку війну, коли гинуть люди, коли гинуть близькі, і людина каже: Боже, чому ти не зберіг? Боже, чому ти це допустив? І ця війна, вона направлена на те, щоб зруйнувати віру людську. Не то, що це є геноцидом проти України, але ще є більша біда. Коли віруючі люди, вони кажуть, що наш Бог, він неспроможний нам допомогти. Але ми знаємо, в кого ми увірували. Ми знаємо, яку жертву Христос зробив для нас. І ми знаємо, що нам треба продовжувати молитися, і Господь відповість нам. Ті люди, які продали свою душу дияволу, ті люди, які служать демонам, вони зараз поставили все на свою перемогу. Вони зараз колдують, вони зараз займаються всяким непотребством. Але ми, як віруючі, ми маємо молитися, ми маємо схиляти свої серця перед Богом, і Він дарує нам перемогу, тому що це не наша війна, а Його війна. А від нас тільки треба готувати коней. Треба молитися за ЗСУ, тому що Бог дає їм сили перемагати. Якщо ми покладемо свої сили на ЗСУ, то це нам перемоги не дасть. Якщо ми покладемо свою надію на людей, люди вони смертні, вони можуть вмерти, і наша надія вмре разом з ними. А коли ми покладаємо надію на вічного, то ми будемо благословенні, ми одержимо перемогу, тому що Бог дає сили нашим ЗСУ перемогти.
На Бога наша надія, не на смертних. Але те, що ЗСУ робить, це вони роблять ніби як для Бога, тому що вони є руками Божими на нашій землі. Вони боронять. Бог рухається через них, Бог діє через них. І наша справа віруючих молитися за те, щоб Бог давав їм сили, давав мудрості, щоб ангели вони йшли, боронили наших захисників. І сила наша в молитві. Тому що це війна, вона духовна війна. Це не просто геноцид, це війна проти віруючих, війна проти віри. Вони не можуть достати до нашого Бога, але вони можуть ніби робити так, щоб ми зневірили. Але наша віра, вона міцна. Ми знаємо, в кого ми увірували.